Традиційно поговоримо про те, що відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-мапою Deep State, тому пропоную зараз її відкрити та подивитися, чи є зміни за вихідні та за минулу добу на межі Харківщини та Луганщини. Отже, на карті змін немає. Аналітики говорять про те, що Сватівський відтинок, тут тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. І традиційно, і за даними Генштабу, і за даними аналітиків, найскладніша ситуація – це в Серебрянському лісництві, що поблизу Кремінної. Там постійно відбивають наші сили оборони атаки, але, як бачимо, що змін на онлайн-мапі не зафіксовано. І далі відразу ж будемо говорити про Бахмут та подивимось, яка, власне, тут ситуація. І бачимо, що за вихідні трохи змінилося, побільшало червоної зони, скажімо так, вирівнялася лінія розмежування. Поки що аналітики ніяк не коментують це. Водночас говорять, що тривають бої в західній частині міста. Ворог також не полишає спроб атакувати Хромове. Я нагадаю, що атакують росіяни саме цю ділянку фронту, адже хочуть перерізати повністю Часів Яр, Хромове, Бахмут трасу. Це одна з логістичних артерій для наших збройних сил. Також за минулу добу була відбита атака на Богданівку, трохи північніше над Хромовим. І також на Іванівське росіяни намагалися атакувати та намагались вони йти в наступ на Олександро-Шультине. І загалом аналітики Deep State говорять про те, що в Бахмуті та Хромовому ворог хоче продовжує тиск, але вже не так результативно для росіян. Як бачимо, Росія продовжує атакувати на Бахмутському напрямку, однак ворогу не вдається взяти саме місто під контроль. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В Бахмуті тривають запеклі бої. Наші бійці відбивають численні атаки та на певних ділянках навіть контратакують. Також Збройні сили України анонсували сюрприз окупантам у Бахмуті. Про це розповів речник десятої окремої гірсько-штурмової бригади капітан Микита Шандиба. Захисники пообіцяли, що це буде дуже цікаво та неочікувано для росіян.
Збройні сили України встигає не тільки стримувати російський непотріб і знищувати його, а й готувати щось цікаве, щось неочікуване. Тому, е, я думаю, скоро ворог дізнається про такий собі сюрприз, який для нього підготували ми. Про це знає Пригожин, він про це вже говорить, якщо ви його слухали. Про це говорять російські пропагандистські канали, якщо ви їх слухаєте. Вони знають, до чого йде зараз.
Нагадаю, напередодні аналітики Американського інституту вивчення війни говорили про те, що ватажок терористичної П В К Вагнера Євген Пригожин побоюється контратак сил оборони, зокрема у Бахмуті, та закликає Кремль посилити оборону на сході України. Крім того, Пригожин погрожував вивести сили групи з Бахмута, якщо російське військове командування не надасть більше боєприпасів найманцям Вагнера. Запереживав терорист Пригожин, бо напередодні Збройні сили України вибили ворога з басейну в Бахмуті. Це була важлива позиція для наших бійців. Декілька місяців росіяни на цій ділянці фронту були кісткою в горлі для наших захисників. Вибити окупантів вдалося завдяки вдалій роботі розвідників двадцять восьмої бригади, які працювали у взаємодії з аеророзвідкою та мінометниками.
Руки в руки, руки. Лори, Лори. Лори. Кидай гранату. Давай, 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 давай.
І далі продовжуємо говорити про Донеччину. Подивимося, що відбувається на Авдіївському напрямку та поблизу самої Авдіївки. Тут триває тиск на місто з обох сторін, зокрема з Новобахмутівки та Крутої Балки ворог намагався атакувати. І також Кам'янку ворог захопив ще у березні цього року. І тут аналітики просто провели таке собі уточнення на лінії бойового зіткнення. Тому це не відбиті атаки, це не просування росіян, а всього-навсього приблизне уточнення, як, власне, тут перебуває лінія розмежування. Також росіяни спробували атакувати Первомайське з півдня, але тут вони зазнали невдачі. Також аналітики говорять про те, що ворог, ймовірно, взяв під контроль фактично весь центр Мар'їнки, але я нагадаю, що це лише дані з відкритих джерел, поки що наш Генштаб цієї інформації не підтверджує. Ну і також, якщо проаналізувати загалом ситуацію на Авдіївському напрямку, то можна сказати, що тривають пошуки слабких місць ворогом для, власне, нашої оборони. Вони намагаються час від часу атакувати та шукати, де, власне, можна просунутися. Але, як бачимо, що значнин, значних змін все ж таки на карті ми не фіксуємо.